На сьогодні техногенно екологічний стан у межах калоша і прилеглих сіл є критичним. Існує ряд загроз, які сформувалися на території Калуського гірничо-промислового комплексу. Зокрема, загроза від Домбровського кар'єру, остаточне затоплення якого призведе до неможливості раціонального і ефективного розв'язання техногенно-екологічних та соціально-економічних проблем калуша. Загроза від солевідвалів та хвостового господарства, наслідком якого є забруднення ґрунтів, підґрунтових і поверхневих вод, та перспектива втрати водозаборів питного водопостачання міста. Загроза пов'язана із просіданням земної поверхні над шахтними виробітками, утворенням провальних воронок, що може призвести до масових нещасних випадків та витісненням розсолів із шахт. Загроза катастрофічного погіршення еколог гідрогеологічних умов внаслідок прориву річки Лімниці Ухотінське шахтне поле з наступним засоленням цих вод, імміграцією їх у річку Дністер, яка є транскордонною водною артерією. А також загроза поширення шкідливого впливу полігону гексахлорбензолу, який розпосюджується по оточуючому середовищу з місця захоронення. Саме ці проблеми і покликане вирішити вже чергова науково-практична конференція щодо ліквідації техногенно-екологічної небезпеки в нашому краї. Кілька десятків науковців і політиків всіх рівнів зібралися у палаці культури мінерал, щоб обговорити всі можливі шляхи покращення екологічної ситуації на Калущині. науково виробниче підприємство Антрацит плюс ЛТД вже 40 років займається ліквідацією екологічних і техногенних проблем по всьому світу. Генеральний директор цього підприємства Юрій Спечак пропонує свій досвід вирішення проблеми. Предлагається використовувати нашу технологію подземних совестів вокруг домброслого кар'єра, вокруг соль отвалов, а також комбинированное рішення перекриття поверхності соль отвалов специальными геомембранами німецького производства для предупреждения міграції розсолів Заступник міністра керівник апарату міністерства екології та природних ресурсів України Дмитро Мормуль запевнив, що цього року проблема по гексахлорбензолу буде вирішена. Ми виділяємо кошти, передаємо їх розпорядженням кабінету міністрів на обласну адміністрацію для того, щоб ліквідувати полігон там, де захоронені відходи гексахлорбензолу. І це вже ця програма триває третій рік. і Ми сподіваємося, що і в цьому році ми вже остаточно вирішимо цю, цю проблему. Народний депутат України Оля Сікора повідомила, що в 2014 році місцеві бюджети Калоша і прилеглих сіл можуть отримати екологічну надбавку. Мною як народним депутатом поданий запит до прем'єр-міністра Азарова з приводу того, щоб виділено було калошу і жителям Калощини до бюджетів рівнів і сільських, і міського, і районних. Екологічний коефіцієнт не готова сказати, чи це буде 20% чи 25%, бо це якраз в стадії напрацювання. Очевидно, вже з 2014 року вище згадані бюджети отримують таку надбавку. Калуський міський голова Ігор Насалик бачає основну проблему по Домбровському кар'єру у тому, чи буде відновлена робота калійного заводу. Основна ключова проблема, яка є по Домбровському кар'єру, це навіть не методи рішення. А з того, чи буде працювати каліні завод, відповідно, просоли забирати, чи не буде. Якщо не буде, це одна тактика вирішення питання. Якщо буде, це абсолютно інша тактика вирішення. І без вирішення цього ключового питання відбудувати будь-які, скажімо, там інші наукові, вони вже будуть достатні такі, знаєте, філософські. Про проблему жителів села Кропивник розповів сільський голова Михайло Барнич. 84% житлових будинків це є в зоні екологічного, в зоні впливу шахтних пустот. Що з ними буде завтра, післязавтра, не знає ніхто і відповіді не, не, не дає ніхто. Є окремі місця, де земна поверхня просіла вже на три метри, там, де є. Господарські будівлі, які вже стоять по суті в воді у так званих заболочених місцях. Село в тупому куті, бо ані відселення, ані генплану, щоб самостійно будуватися. Ось така ситуація, яка є. За словами голови Калуцької райдержадміністрації Василя Петріва, в зоні просідання земної поверхні на сьогодні припадає більше тисячі дворів, де проживає понад 4 тисячі людей. Тому потрібно вжити певні заходи щодо запобігання масових нещасних випадків. Я думаю, що в першу чергу для того, щоб визначити стратегію відселення населення із територій, які будуть просідати в майбутньому, треба розробити моніторинг і знати, які це будуть території. Після цього розробити генеральні плани населених пунктів комплексі. Щоб зарезервувати земельні ділянки для майбутнього відселення, і ці земельні ділянки забезпечити інженерними мережами. І тоді, коли вже будуть з'являтися самі проблеми просідання, тоді поступово починати відселення населення. про певні напрацьовані рішення щодо вирішення екологічних проблем Калущини повідомив перший заступник голови обласної державної адміністрації Василь Плавюк. Перше остаточне вивезення гексахлорбензолу і зняття цієї проблеми назавжди. Друге по Домровському кар'єру. по Домровському кар'єру обов'язкове фінансування, продовження фінансування робіт і е, укріплення північного борту. Ми давно говорили про нього обвідної обвідної канави, і по відселенню. Сьогодні було піднято питання, і воно буде піднято питання. Питання є два. Перше це будівництво нового жилого масиву. Є пропозиція з міста. І, звичайно, друга пропозиція, яка є більш реальною, це вибор земельних ділянок, їх прокладання туди каналізації системи і замороження їх. До слова підсумком науково-практичної конференції стало прийняття резолюції з відповідними рішеннями, що сприятиме вирішенню екологічних проблем Калущини. Та чи зрушиться ситуація з місця, дізнаємось вже найближчим часом.